А за вікном плаче листопад, напевно, він хоче розказати німий свій сон, де в твоїх очах завмирає час.
Друзі, невеличке розпакування, оце скупилася. Дещо вже в холодильник склала. У сина в мене день народження на днях. Він попросив зробити салат. Він придумав копчена, копчена е, грудинка, корейська морква, е, яйця, сир твердий, кукурудза, майонез. Ось таке щось хоче, щоб зробили. Це набите скло я скупилася тут. Яблука це окремо, а набите скло апельсини, банани, желе, сметана. Бісквіт у мене на бісквіт все я буду пекти зараз. І, в принципі, все. Також Алісу привезла додому, тому що виявляється, що у нас в містечку тут в селищі хлорування і не працюють садочки. Об'яви ніякої не було в групі. Я, звісно, зразу так була незадоволена, хотіла виховательці написати, що треба було вчора про це сказати. Ну, тобто, я подивилася, вже двері зачинені, подивилася, повідомлення було в сім п'ятнадцять, ну, з восьмої садочок. Ну, тобто, з сьомої садочок. Я написала ще раніше, ще не було сьомої, вона відповіла мені в сім п'ятнадцять, я туди не заглядала, ну, тож якось так, треба заранше людей попереджати. Місцеві знають, що якщо хлорування в школі, значить хлорування в садочку, так як я ще не дуже місцева, то я цього не знала. У нас в місті, якщо хлорування в одному е, там закладі, то це не значить, що всі інші теж закриті. Тож Алісочку привезла назад з собою, тож тому і покупки в мене вийшли дорожчі, тому що Аліса в магазині була зі мною і дещо ще просила, там йогурт і таке. Так що зараз хочу спекти бісквіт, завтра на роботі, а синочок хоче, щоб зробила торт, салат оцей, шашлик зробимо, ну, таке якусь сімейну вечерю зробимо і посидимо. Можливо, ще е, з старшими дітьми поїдемо в кіно. Ну, ви хочете спробувати?
Да.
Ну, давайте, давайте.
Да.
<laughs> Пробуй, куштуй.
Давай.
Ну що?
Я вообще не откусила.
Не можеш откусити? Давай. Ну що, смачно?
Вкусно.
Ну, хватить, дівчат, то я зріжу верхушечку та будемо нарізати на торт. Все? Смачно?
Да.
Все, хватить, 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 хватить. Лізушка, хватить. Хватить, хватить, дочь, все. Сейчас будемо робити крем. Да!
Я вырвала зуб, какой сильно шатался. Сама.
Показуй. А, ну да, що це за зубик такий маленький? А ну-ка. Йо-майо. Ну нічого, тепер виросте в тебе новий. Сьогодні зубні феї під подушку будемо класти, да?
А ты знаешь, что, что И мене, а ты когда я вырасту, буду уже не бояться.
Кого? Зуби рвать?
Да.
Я тоже.
Но когда я вырасту, буду большой, как ты, тогда у меня все зубы будут силы.
Лиза, когда ты вырастешь, у тебя уже будет десять років, и ты будешь с друзьями гулять, где ты найдешь друзья.
Ну, дай Бог, щоб так і було.
Ну да, хороших друзей найду.
Угу. Так, так.
Я хочу пиццу.
А ну, ложечку мені принеси, Лізуша.
Ты что мне фея принесла?
Фея, під подушку тобі. Скільки там? Ти вмієш рахувати?
Не очень.
Не очень, та ну починається. Ну, добре, порахуємо. Ти довольна? Оце думала, правда чи неправда, коли каструють котика, і він стає здоровенний, то це правда, друзі. Він був такий худенький, зараз такий прям ось руками, а дивіться, який хороший хлопчик такий.
Не спит.
Ну, такий, каже, вагу таку набрав, такий прям кабасічка.
Не
Да?
Мама, я хочу что-то поесть.
кабаска.
Тимофей, ну ти красунчик
Мама, я хочу что-то
Тимофей.
такий.
поесть.
Друзі, їду з старшими дітьми в кіно на трилер. Дзвінок, по-моєму, називається. Дзвінок, да. Зараз шашличок тут, щось сина день народження посмажимо і з дітками стар... старшими поїдемо.
То вже ж.
М-м.
Бери.
Стейками. Ти все стейками робив, да?
Так зразу почав різати, потім стейком. Вона така красива стейками.
О, клас!
Все зашурував, да.
Пахне.
Проїд.
Не видно, коли на один. Заправку не надо.
Привет.
Привет.
Привет. Написано. И что там написано было?
Название?
Не. Время.
Я думал, как раз
Ну, будет реклама, что
Та
Можете взять билет, я схожу в АТБ куплю вначале.
Клас!
О. Я не выдержу. Чуть я вспышку включу.
Ух ти, класно! Добрий день. Давай, що ти вибираєш?
Смотри, у меня... Я прочитала вот эту, вот эту, вот эту, вот эту, вот эту. Теперь надо вот это. И еще одна, но ее тут нет.
Як приємно дивитись, що дит- моя донечка читає.
Только не показываешь. восемнадцать плюс.
Та ти що? Що це за книжка? Сутінки, така сутінки?
Нет, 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 это просто одна из частей. Это четвертая книга.
А,
Книга четыре, они все по-разному называются. Вот эти еще две. Вот эту прочитала, вот эту прочитала, и вот эту я прочитала.
угу. Класно. Вибирай, я тобі куплю.
Не, я не я просто не смотрю.
Чому? Клас, дивись, які ці. А в тебе є якась із них?
Нет, да, это я не смотрю, это я просто.
А ти ті дочитав вже всі, що в тебе було?
Не. О.
Показуй, що це. М, прикольно.
Вот эту, вот эту, вот эту, вот эту.
Ще яку?
Если бы сейчас найти. Вроде вот такую я хотела, но...
Клас, я б це отаку почитала. Вообще, дивіться.
Вот любишь про драконов? Тут много книг про драконов есть.
Вообще, друзі, клас. Ну, нема в мене зараз часу читати.
Жанр, жанр. Кстати, «Сумерки» тоже есть книга. О, такую я еще хочу.
На «Сумерки», вообще моя улюблений фільм.
Вот эту.
Класно, блін. Друзі, в мене сьогодні суп без засмажки. Так цибульку кидала, ще зелень не клала. Відбивні. І буде рисова кашка, ще тільки закипає. Ось, друзі, приспособила цей часник. Колись робила. Майстер-клас, напевно, теж у мене на каналі є. В описі скину. Ну, і він так прикольно виглядає в декорі. Також в мене є ще квашена капустка і консервація, там огірочки, помідори. Виходь, виходь, виходь. Виходь, виходь, виходь. Забрали Матвійну посилку. Так, були ще купили смачненьке печиво. Не можу звикнути до цієї чолки. Так, є у нас, є у нас магазин там, і там таке смачне печиво, молоко продається і Там треба подивитися виробника, але ці тістечка дуже смачні. Там бісквіт, сирковий крем і пісочне ось таке. Теж діти скуштували, кажуть, дуже смачне. Так, ідемо розпакування робити матюшикам. Пішли. Давай, та-дам. Так, давай. Що там у нас? Открывай. Давай, розпакуємо заодно і кроси твої. Так, а ну-ка. Зимові. Подобається? Ну, сподіваюсь, синочка, тобі хоч на сезон хватить, так як ти носиш. Але прикольні. Тільки оце, що тут дишача, дишаща тканина оця.
Это ты сделала, кстати.
Як воно там всередині? Не холодно тобі буде, сподіваюсь. Так, розпаковуємо штани. Розпаковуємо. Якраз подивимося якість штанів, да? Це ти на цьому сайті щось замовляв уже?
Нет.
Ні? О, пакетик. Запаковано. Так. А ну-ка. Що за тканина? От, блін. Така, як твоя толстовка, да?
Нет.
Нет, краще думаєш?
Ну так это на вид чувствуется, что лучше. Вроде бы.
М, Ну, потому що ціна, скільки їм ціна? Тисяча?
двести.
Тисяча двісті.
Ой, нет, ты тысяча не помню.
Ну, вони теплі, але ну, широкі.
Тут еще затягивается.
Мірі. Подобається?
Да.
А за вікном плаче листопад, напевно, він хоче розказати німий свій сон, де в твоїх очах завмирає час.